Китай, Росія та Іран працюють разом, аби підірвати свободу та демократію навколо світу. Протистояти їм вільні країни можуть також лише в союзі на чолі зі США. З таким меседжем до Вашингтона приїхала колишня британська прем'єрка Ліз Трасс на чолі делегації британських політиків.
Moscow to deliver that message, try to undermine West. What we need to see is a strong America. You know, we need to see American leadership in the world to take on these totalitarian regimes.
Ми маємо бачити сильну Америку. Ми маємо бачити американське лідерство у світі, щоб протистояти цим тоталітарним режимам. Звичайно, Британія зробила багато для підтримки України.
Of course, the United Kingdom has done a lot to support Ukraine.
Ми були першою європейською країною, яка відправила зброю в Україну.
We were the first European country to send weapons to Ukraine.
Ми продовжуємо надавати Україні нашу повну підтримку.
We continue to give uh, Ukraine our full support.
Але те, що нам потрібно, це переконатися, що весь вільний світ також це робить до тих пір, поки Росія не витіснена з усієї України.
But what we need is to make sure the entire free world is also doing that until
Наразі в американському конгресі тривають дебати щодо нового пакету допомоги Україні на понад шістдесят один мільярд доларів. Деякі конгресмени говорять, що аби схвалити цю допомогу, їм необхідно бачити чітку кінцеву мету в Україні. У Трасс є на це відповідь.
the end goal is Russia losing. The end goal is Russia being entirely pushed out of Ukraine.
Кінцева мета – це програш Росії. Кінцева мета – повністю витіснити Росію з України.
The end goal is Russia being held to account for the appalling war crimes that have taken place in Ukraine, and making sure that they are never able to perpetrate.
Кінцева мета полягає в тому, щоб Росія була притягнута до відповідальності за жахливі воєнні злочини, які сталися в Україні, і щоб вона ніколи більше не могла вчинити такого роду насильство проти своїх сусідів. Ось це кінцева мета.
Трасс підтримує пришвидшену процедуру вступу України в НАТО та попереджає своїх американських колег про небезпеку передчасних перемовин з Росією.
Скажем, западные поисковые системы.
We saw what happened after not enough was done in two thousand and eight and two thousand fourteen.
Ми бачили, що сталося після того, як у дві тисячі восьмому і дві тисячі чотирнадцятому роках було зроблено недостатньо.
And the idea that there could be some kind of deal with Vladimir Putin, I think, is appalling.
І ідея про те, що може бути якась угода з Володимиром Путіним, жахлива. Ми лише побачимо, що Росія перегрупується і повернеться за новими силами.
All we would see is Russia regrouping and coming back for more.
Інший член делегації, заступник голови консервативної партії та голова групи «Консервативні друзі України» Джек Лопресті, говорить, що вони намагаються донести до своїх американських колег небезпеку того, що може статися, якщо Україна програє.
Trying to make them look on a strategic level on how important it is. That if by some terrible disaster Ukraine ends up being forced into negotiating a, you know, a frozen conflict, or heaven forbid even losing, there are massive ramifications for the Western world, Taiwan, the Middle East, and so on.
Якщо якась жахлива катастрофа зрештою змусить Україну вести переговори щодо замороження конфлікту, або, не дай Боже, Україна програє, це матиме величезні наслідки для західного світу на Тайвані, Близькому Сході тощо.
We're drawing lessons from the fact that the, I think, pretty disgraceful retreat from Afghanistan was a green light for people who, who actually don't have our best interests at heart, to put it mildly.
Ми демонструємо урок із того, що я вважаю досить ганебним виходом з Афганістану. Це було зелене світло для людей, які, м'яко кажучи, не діють у наших інтересах. Ми говоримо про необхідність підтримувати українців не лише захищатися, а й виграти війну та відтіснити Росію.
So we're talking about the, the necessity to support the Ukrainians, not only to defend themselves.
Інша тема – розбудова військового виробництва в Україні.
I'm actually also talking to them about
Я також говорю з ними про збільшення промислового потенціалу України. Ми, Сполучене Королівство, Британія та всі союзники після конфлікту матимемо потенціал для забезпечення стримування, тому що найкращий шлях до миру та безпеки – це стримування та здатність швидко реагувати на будь-яку агресію.
Цей візит також відбувається під час перегонів всередині республіканської партії, в яких із великою перевагою лідирує колишній президент Дональд Трамп. Справжню сенсацію викликала опублікована напередодні візиту Wall Street Journal колонка Трасс, в якій вона написала, що сподівається, що республіканець повернеться до Білого дому в дві тисячі двадцять четвертому році. Чимало британських та американських медіа припустили, що вона підтримала Дональда Трампа. Питаємо, чи це так?
I'm advocating to get a Republican back in the White House.
Я виступаю за повернення республіканця в Білий дім.
I'm a conservative.
Я консерватор.
I want to see conservative leadership.
Я хочу бачити консервативне лідерство, і мене непокоїть те, що ми спостерігаємо занадто багато руху вліво у західних суспільствах.
And what I'm worried about is we have seen too much moving to the left in Western societies.
І я вважаю, що це підриває темпи зростання, і це не було достатньо сильним з точки зору нашої зовнішньої політики.
And I think that has undermined our rates of growth.
І я повертаюся до епохи Рональда Рейгана, коли Рейган чітко називав Ес Ер Ес Ер імперією зла.
It's undermined opportunities, but it's also not been strong enough in terms of our foreign policy.
Він говорив, що Ес Ер Ес Ер був активним злом у тому, що він робив.
And I look back to the era of Thatcher and Reagan, where Reagan called out the evil empire.
І це тип моральної позиції, яку я хочу знову бачити від Сполучених Штатів.
He pointed out that the U S S R was actively evil in what it was doing.
Приймати президента Китаю Сі у Сполучених Штатах і щоб бізнес-лідери зустрічалися. Я думаю, що це неправильно.
And that is the type of moral stance I want to see from the United States again.
Я хочу бачити, аби США протистояли цим авторитарним режимам.
Трасс пояснює, що як британський політик вона не може втручатися в американські вибори та підтримувати будь-якого кандидата на праймеріз.
You're very
Мова йде про принципи. Тетяна Ворожко, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки.